Яскрава зірочка зійшла, свята вечеря підійшла. Кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх. На великі свята українські господині завжди частували своїх гостей. Головними обрядовими стравами були кутя та узвар. Поєднуючи дари нашої громади, цілющі джерела та фруктові сади, наші господині мають десятки рецептів приготування цих традиційних страв. А ще із сухофруктів та ягід із узвару випікали смачні та запашні пироги, якими смакували всі від малого до старого. З вечерею усіх смачною, з йорданською святою водою, щоби Ісус, що охрестився, завжди в потребі заступився за весь наш рід і за родину, за нашу неньку Україну, що гості з'їхались бажані, Христос хрестився у Йордані.
Пахне світлиця медом і сіном, рветься назовні з печі вогонь. Батько заходить в хату із дідухом і на покуті ставить його. Батько заходить в хату із дідухом і на покуті ставить його. Пахне кутею, пахне, пахне узваром, пахне, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог. Як перша зірка в небі засяє, так тихо, тихо стане докіл. Батько сльозину в вуса ховає, усі врочисто сядуть за стіл. Батько сльозину в вуса ховає, усі врочисто сядуть за стіл. Пахне кутею, пахне, пахне узваром, пахне, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, Нині ж бо нині родиться Бог, ніжністю сяють мамині очі, тихо молитва лине з сердець. Нині пречиста сина народить, з кривдою правда стане на гець. Нині пречиста сина народить, з кривдою правда стане на гець. Пахне кутею, пахне, пахне узваром, пахне, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий, вечір дихає чаром, чаром, нині ж бо нині родиться Бог, нині ж бо нині родиться Бог.